Підготовка укриттів у навчальних закладах, вихователі безпеки та електронні підручники. У Чернівецькій області провели серпневий освітній марафон, під час якого обговорили функціонування освіти в умовах воєнного часу. Тож детальніше про готовність Буковини до нового навчального року у сюжеті.
На Буковині відбувся освітній марафон, під час якого обговорили виклики воєнного часу для навчальних закладів області. Зокрема, прозвітували про наявність у них укриттів.
У нас сто вісімдесят три протирадіаційні укриття, чотириста три об'єкти – це найпростіші укриття. На жаль, ми маємо такий показник, як сто двадцять шість закладів, сто двадцять шість об'єктів освіти не мають власних укриттів і не мають можливості до п'ятисот метрів фактично укласти угоду і укривати там учасників освітнього процесу.
Рятувальники, які проводили обстеження укриттів, визнають, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року захисним спорудам не приділяли належної уваги, тож відновлювати їх довелося практично з нуля.
Багато типових недоліків, це, які траплялися під час обстеження, це невідповідність конструктивних елементів у цих захисних спорудах встановленим вимогам. Також двері, які потрібно було замінити або неможливо було їх замінити, також створювали ті моменти, які унеможливлювали укриття у цих спорудах. Багато, ну не дуже багато порівняно з загальною кількістю захисних споруд, не готові до, до укриття,
Окрім того, для ознайомлення учнів з особливостями навчання у воєнний час, упродовж серпня-вересня до кожного закладу освіти буде прикріплений фахівець Де Ес Ен Ес.
який буде вже безпосередньо під час навчального процесу проводити відповідні інструктажі, в тому числі з дітьми, нагадувати їм, нагадувати вам і розказувати, як потрібно себе вести під час під час сигналу повітряної тривоги, адже то, що ми можемо прочитати, от теоретичні знання – це добре, а коли це відпрацьовується на практиці, воно дуже дієве і дуже потрібне у наш такий непростий час.
До обстеження навчальних закладів долучилися й поліцейські, оскільки охорона є важливим аспектом забезпечення освітнього процесу.
За результатами цих обстежень стало зрозуміло, що стан охорони і безпеки закладів ще далекий від ідеалу, але лише за літній період нам вже вдалося забезпечити безпрецедентний результат. Адже е, за цей нетривалий час додатково в закладах освіти встановили двісті шістдесят тривожних кнопок виклику поліції охорони. Для порівняння, е, в кінці минулого навчального року їх було всього двадцять три.
Окрім того, поліція впроваджує новий проєкт «Вихователь безпеки», який покликаний налагодити взаємодію між правоохоронними органами, рятувальниками, соціальними службами, педагогами, учнями та батьками.
Спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі у двох територіальних громадах на території Буковини. Це на території Чернівецької та Кельменецької територіальної громади. Цей проект охопить для початку чотири заклади освіти та більше ніж дві з половиною тисячі учнів. Два спеціалісти з безпеки вже проходять навчання в Національній академії внутрішніх справ України.
Ще одним викликом, який обговорили під час освітнього марафону, є цифровізація навчання.
З ЮНІСЕФом наше міністерство домовилося для друку підручників для п'ятих класів нової української школи. Це математика та українська мова. Працюємо над цим, проте, скорше всього, з першого вересня ми повинні бути готові навчатися за електронним підручником. Так, ми про-, ми прогнозуємо, що підручники ми отримуємо на початках жовтня, проте навчання має відбуватися за новим стандартом.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, Т В А.